Тому що е, кожне господарство робить по-своєму, ми робимо по-своєму. Ще багато опиту ми так набираємось, бо ми не кролівники, ми просто любителі. То що ось проходить три-чотири дні, дивіться, які вони стають гарні. Якщо мав хтось справу із м'ясо-яєчкою суперхарку, чекаю вас в коментарях, можете написати свої взагалі враження.
В нас прицеп іде на сімсот-сімсот п'ятдесят кілограмів.
Як мене ж хотіли обдурити, да? Е, добираємо ми ось два мішка двадцять п'ятки рост.
Завершення нашого насиченого дня.
Всіх вітаю на своєму каналі. Ранок на дворі. Сьогодні знову ж таки насичений день. Покажемо, що ми будемо робити, що куди возити, привозити. Гуськи отакі вже повиростали, муля он їх намагається поганяти, поки вони там хвостами крутять. Але поки головою повернуті, вона вже від них втікає. Да, Муля? <laughs> Так, пішли. Сходимо з перевіркою до кроликів. Так, в нас тут вже трохи зменшено всіх. Залишилися отакі малявки невеличкі. Трошки позвільняли місце. Для чого позвільняли місце? Бо оцього малька вже через тиждень буде по місяцю і треба буде кудись відкидати. А їх тут багато і потрібно мати місце. Тут кролики так само сиділи в нас і по шість, і по сім штук. Найбільших повигрібали і відправили м'ясом на продаж. Диви, який класний стоїть. Вухастик. Малька в цей раз аж занадто багато. Дякую всім, хто відповідав мені в коментарях, що ви робите зі своїми кроличками. Тому що е, кожне господарство робить по-своєму, ми робимо по-своєму. Ще багато опиту ми так набираємось, бо ми не кролівники, ми просто любителі, можна сказати, кроликів. <clears throat> Багато чого не знаємо і черпаємо багато інформації не тільки від вас, як підписників, але й в багатьох групах, які у Фейсбуці, наприклад. Так, ну і пішли вже займатися, бо час, час тікає, а в нас багато роботи.
Бачите, який в нас хоздвір великий вже. Було там небагато нас курочок, а тепер стало все забите. Сьогодні, а, сьогодні, давайте розкажу завчора. Завчора в мене так само був насичений день. Ось таких ось підростишей вивезла п'ятдесят штук. Зранку вивезла отаких великих, в мене були по півтора кілограма, кіло сімсот. Я їх також вивезла із верхньої цієї полички, ті, що в мене були. І вже туди ось перекинула оцих підростишей, то в мене звільнилося. Далі в мене порідшало геркулесів. Геркулесів я вчора також двадцять штук вивезла. І в мене на колесах день, ну не день, а півдня пішло на колеса, можна так сказати. Зараз в мене замовлення в дев'ятій годині ми повинні виїжджати. Потрібно ось таких двадцять одну штучку. Я вже показувала в попередніх відео, як ми продаємо, так? Ми продаємо обов'язково через ваги, щоб людина мала взагалі уявлення, за що платить гроші. І щоб я була впевнена в тому, що я нікого не обдурила. Якщо я кажу, вага така і така за такі гроші, значить такі люди і отримують. Якщо, наприклад, вага або трошки більше від домовленості, або трішки менша, так, то я вже передзвонюю і кажу, що вага вже перейшла той пік як, е, по ціні, або не досягла, давайте будемо домовлятися, або вам вести по меншій або більшій ціні, або не, не вести взагалі. Тому нам зараз потрібно оцих бусинок переважити і поскладати от сюди. Да? Бабуськи. Але мені потрібна буде допомога. Які класні. Маленькі такі. У мене таке відчуття, що з таких яєчок вони вилуплювалися. Так, ну і як то кажуть, баба з возу кобилі легше. Трохи в нас попереростали наші бройлери. Тож замовлення висадили он назад, попереважували. На замовлення було кіло, кіло двісті. Але А, є такі люди, коли дзвонять, питають вагу, питають ціну. Да? Коли я там розповідаю, ціна, вага, те, що в мене є, мені там кажуть, а мені потрібно там на наступну суботу через тиждень. Ну так за тиждень вони вже, ну ось як оці ось, да? Тут уже йде кіло чотириста, кіло сімсот. Кіло, кіло двісті, ну явно ще днів п'ять тому треба було їх забрати, да? Нічого страшного. Є е, покупці, які хочуть і таку вагу. Але ну, таких великих вже якось не хочеться продавати. Чому? То що ось проходить три-чотири дні, дивіться, які вони стають гарні. Да? От просто для цікавості, давайте зважимо. Ай. Іди до мене. Та куди ти? Ось уже два триста, видно? А ну, другого іди сюди. Ну, стій. Стій. Дай стій. Це два чотириста. Ну, тобто, далі вони швидко ростуть. Не, ну, не бачу взагалі сенсу потім їх запродавати. Так, що ти робиш? Давай, це мій робочий телефон. Люди як будуть дзвонити, я не зможу відповідати. Е, так, тому замовлення в нас все залишається. Попросили відкласти от тих підростишей і довести до кіло-кіло двісті і їм продати. Е, в мене є такий чарівний блокнотик. У мене постійно по бройлерам е, стоять черги. Ось, наприклад, як оце, да? У мене це також замовлення на вівторок, вони забирають. Далі, отут в мене замовлення також сидить до суботи сорок штук. І тепер потрібно буде відсадити ще двадцять одну штучку. Кожна людина просить вагу таку, яку їй подобається. Да? Мені також подобається, коли беруть більше, бо це виходить класно. По-перше, маленьких отаких ми не продаємо. А, я ж вам і не показувала, да? Тю. Ні, ну качок я вже показала. Блакитний фаворит ми замовили, привезла. Далі у нас нова поставка бройлерів. Що ще я привезла? Я привезла червону іспанку і привезла нас яєчко Редбро.
Взяли по п'ятдесят штучок, подивимося, що буде. Е, як я і казала, що в травні такі, знаєте, вони погані, мляві, багато пішло в мене. Але, як то кажуть, не можна ніколи опускати свої руки, продовжувати йти в цьому направленні, все буде добре. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Е, ця поставка йде гарна, як ось цих м'ясо яєчок, так і бройлерів. Далі вже ті, що будуть закуповуватися, будуть більш такі гарні. І все ж ніяк не можу спланувати, коли в понеділок поїхати на закупку, хочу м'ясо яєчко суперхарко. Можливо, хтось знає, в інтернеті багато чого за неї читала, що гарна і так далі і тому подібне, але на практиці, як буває, що щось не так. Якщо мав хтось справу із м'ясо яєчкою суперхарку, чекаю вас в коментарях, можете написати свої взагалі враження. Так, поїхали, в нас закупка, покажемо, що будемо закупати прямо на місці.
Ну що, привезли ми. Ой, комбікорм. Гусей. Ух. В нас прицеп іде на сімсот-сімсот п'ятдесят кілограмів. Тут трошки в нас перегруз. Бачите, колеса. Ух! Зараз будемо це все розгружати.
<coughs> Так, ну що, привезли ми комбікорм, трішки ми підтарилися, взяли трішки по оптовій ціні, трохи дешевше, бо, як ви бачите, постійно у нас іде оновлення курей, треба чимось годувати, і годувати треба багато, бо продажі в мене йдуть від трьох тижнів, тобто три тижні ще треба годувати. Почну з того, що обов'язково будь-що ви будете купувати, <laughs> перевіряйте на гроші. Мене сьогодні тричі за п'ять хвилин хотіли на йо. Ну, видно, знову ж таки не на ту натрапила, да?
По-перше, перевіряйте обов'язково дату виробництва. На кожному мішку є дата виробництва, плюс там пишеться на кожному комбікормі або шість місяців, або чотири місяці термін придатності. Один. Друге, як мене ж хотіли обдурити, да? Е, добираємо ми ось два мішка двадцять п'ятки роста, і вона рахує, що сімдесят кілограмів, да, множимо на таку-то суму. Кажу, а чого сімдесят, якщо п'ятдесят два мішка по двадцять п'ять? А, да, точно. Ну і коли ми брали сорок три мішка старта по десятки, один мішок виявився там погрижений, да? Відняли ж ту суму. Я собі, е, у мене ось блокнотик, все порозписувала ж, да, е, по сумам. Ось обвела, що сто вісімдесят п'ять гривень ще вони висять, бо одного мішка ж не додали. І вона мені каже, що за мішки ось така сума. Кажу, ні, і ще ж віднімаємо те, що не було жодного мішка. А, да, точно. Тобто, е, тут ще треба повчитися, бо торгаші такі, знаєте, з отакого ось, ось такого ось народження, що цей. Але я скажу ще одне, що перший раз в телефонному режимі, коли ми це все підраховували, мене хотіли обчистити на сім тисяч. Коли ми почали це вираховувати по телефону, да, вийшло, що вона мені три мішка хотіла продати за сім тисяч двадцять п'ятки. Це такі мішки, знаєте, повинні бути набиті золотом. Тому обов'язково перевіряйте не один раз, не поспішайте, не тільки термін придатності, але й перераховуйте свої кошти, бо це ваші кошти, які, <clears throat> як на мене, заробляються важко. Я, наприклад, не висипаюся ночами, ніяк не можу виспатися, просинаюся, йду з закритими очима, поки там сорбну каву, <laughs> і якось воно почне м, трішки просинатися. А що ти робиш? А що ти робиш? Закрить треба? Давай закриємо, моя кіця.
Ну що, трохи підзатарилися от таким макаром. Тепер мені комбікорма вистачить. Бо всі приїжджають, питають комбікорм, щоб купити одразу з курчатами, щоб нікуди не їздити. Або як замовляють на підвоз, хочуть купити цей комбікорм, да? А так як ми купляли там по п'ять мішочків, щоб для себе вистачало там, то повністю вже зробили так, щоб було комфортно нашим покупцям, щоб вони ніде нічого не шукали, а купували одразу з курчатами у нас. Тому, будь ласка, хто із наших підписників дивиться, хоче купити бройлерів, геркулеси, трішки пізніше в нас будуть мастер Грей.
Іспанка червона, редбро. Ну і підростають бройлери різних вагових категорій. Можна під замовлення. Так що ось так. Зараз буду лиса.
Діабло можуть полагодити все, що завгодно. Ми всі знаємо, що е, робочі дні — це на тижні у нас, будні, але вихідні дні — це ті самі.
Зараз доб'ємо мохіто холодний. Вже кончики підстригли усюди. Поїдемо додому працювати. Так не хочеться. М.
Портфель забирать?
Ото тільки не з'їси отой кілограм.
Так їж.
Портфель забирать?
Да.
Мама, твоя машина брала.
У мене ключа немає.
А
Оце шаурма.
За кермом.
А це
Покажи. Шаурмішку, шаурму. Отак надо показувати. А ну, В'ячеславчик, іди забери. Каже, я буду їсти.
Ну, сейчас я вам.
Клясь! Клясь! Каже, цибулька є. Цибулька є.
Куда?
<laughs> Через цибульку до кінця. <laughs>
Смішно? Не смішно.
Муля в нас за помічника, да, Мулісик? Ой, дитя, нахалка, нахалка такая хорошая. Ну, що це таке? Так, залишилось поналивати водичку, погодувати всіх, понасипати їстоньки бусинкам. Ой, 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 ой. Мої манюсенькі. Крошечки такі, да, вам теж зараз і їстоньки, і водички дам, мої ви киці. Ой.
А що, вони нові взяли?
Привіт! Женя, дивися, клює.
Вона в тебе цапнула цей, да? А мені, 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 мені. А, тобі картошка треба? Почекай. А те.
Можна вже знімати, вже готовий.
Їж.
Бачиш, вже сукровиці немає, він готовий все.
М. А що тут такого?
Завершення нашого насиченого дня. Дитина вже їсть. Ану, відкрий кришечку. Каже, там щось є смачненьке. Каже, я буду кусять. На годиннику ось така година. Сонце ще трохи зависоко, але вже потрібно вечеряти да йти відпочивати. Нарешті день підходить до кінця. Від мошок ми спасаємось ось так. Ням-ням.